Вітаю, дорогі брати і сестри. Церква Христова має унікальну здатність виживати і відновлюватись. Був період гонінь. Всі думали, що церква не виживе. У лукавого був план. Він думав, ми цим зупинимо церкву. Прийшла свобода, почалась еміграція. З нашої церкви в селі, де я ріс, церква, яка зараз налічує близько 80 людей, за період еміграції виїхало 600 осіб. <laughs> Алілуя! Всі думали, що буде кінець. Не так. Далі прийшла фінансова криза. Дорогі друзі, фінансова криза не зупинила ріст церкви. Після фінансової кризи прийшло щось страшніше – ковід. Ми думали, що вже кінець, що, певно, з цього ми не вийдемо. Церква за ковід зміцнилась. Освоїла технології сучасні. Стала, вийшла за межі стін. Церква стала ще більш успішнішою. Прийшла війна. І ми думали, що це вже точно кінець. Але церква знову вижила. Бо Біблія говорить, що церква – це є тіло Христове. А тіло Христове, воно вічне, живе. І воно має здатність загоювати свої рани. Дорогі друзі, ми сьогодні маємо унікальну можливість бути свідками церкви, яка живе, існує, перемагає, розвивається, тому що фундаментом церкви є Ісус Христос. І ворота пекельні церкву не здолають. На відео багато говорили про те, чому вони тут в цій церкві. Я ось тут в цій церкві завдяки цьому брату. Колись ми з ним зустрілися, я до нього приходив за простими такими порадами по служінні, і він давав мені ці поради не просто як служитель, а як батько. І я вдячний Господу, що Господь поставив Миколу Володимировича на те місце, де він є. І я вдячний церкві кар'єрній, вам усім за підтримку нашої нової церкви в місті Черкасах. Я бачу багато облич тих, хто в нас був, хто приїжджав, хто жертвував фінанси, хто підтримував, відвідував. І моє серце наповнене глибокою повагою і вдячністю.
Микола Володимирович неодноразово приїжджав на рукопокладення. Коли мене рукопокладали, коли рукопокладали в нас братів-служителів, коли рукопоклали молодого брата на пастора в церкві, де я був пастором перед тим, як ми відкривали нову церкву. Тому нехай Бог благословить вас. Ну і комплімент скажу, ви дуже гарні. Дуже гарні. Сидите такі гарні, чудові, співаєте гарно, посміхаєтесь гарно. Навіть ті, хто не посміхається, теж гарні. Це унікально. Церква Христова, наскільки ви чудові і прекрасні. Ця пісня звучала «Церква прекрасна». Зараз можна багато почути слів там «Церква без рук, без ніг», там ще хто багато про якісь речі говорить, але не слухайте. Церква є тіло Христове. І тіло Христове не може бути негарним і непрекрасним. І тіло Христове, воно живе і діюче. Тому нехай Господь благословить усіх нас і наповнить нас миром і радістю. Як починалася в церкві церква в місто Черкаси? Церква в місті Черкаси починалася, можливо, трошки нестандартним чином. Зазвичай церкву починають із якоїсь групки певної людей, яка починає збиратися разом, в них вимальовується бачення. А в нас церква почала зовсім іншого. Ми молилися, і Бог поклав на серце купити приміщення. І ми собі їздили і говорили: Господи, ми так хочемо, щоб церква, яка почнеться, почалася з приміщення. Дуже багато людей мені говорили про це, що це не дуже розумний крок. Чому? Тому що це зразу витрати, це зразу борги. Але ми молились і сказали: Господи, якщо на те є Твоя воля, ми купимо це приміщення. Знайшли одне приміщення, яке знаходиться, це бувший ресторан недалеко від центру міста. І коли я проїжджав біля нього, думаю: Господи, я уявляю, як ця будівля, і її бачать з усіх багатоповерхівок, і там буде напис, що це церква. Ми заїхали туди, подивились, дорогі друзі, і коли спілкувалися з людьми, було нелегко. Багато було таких хвилювань, що приходилось для шлунку пити якісь певні ліки. Були такі моменти. Але настав той день, коли ми підписали договір купівлі-продажі, не маючи при цьому жодного долара. Коли ми підписували цей договір, сидів я, сидів рієлтор, сиділа жінка, на якій це було оформлена будівля, і її чоловік. І вони запитують: а як ви будете віддавати фінанси? Ну, ми домовилися, що ми <clears throat> впродовж року будемо це вирішувати. А як ви будете віддавати фінанси? Я кажу, не знаю, поступово, як будуть фінанси, я вам буду дзвонити, буду віддавати, привозити. А вона каже, я не те маю на увазі, ну, раз у місяць, раз у рік. Я кажу, ми вам цього не можемо пообіцяти, бо я підпишу документ, а потім де я їх буду брати? І вона сидить, дивиться на свого чоловіка і каже: Саша, поїхали отсюда.
Поїхали, дивиться на мене, каже, поїхали звідси. І я сижу, думаю, кінець. Знаєте, як жінка каже щось своєму чоловіку, і чоловік її не послухається, що то буде? То буде біда дома. І я сижу, в мене все завмерло в моєму серці. Уявіть собі, чоловік повертається до неї і каже, підписуй, я йому вірю. Дорогі друзі, я вийшов з документами на право користуватися будівлею, при цьому всьому не розуміючи, що сталося. І ми почали молитися. На першому зібранні нас було десь приблизно 15 осіб. Це були ті люди, які були віруючі, які молилися за це. І це була частина людей, які були в сільській церкві, але мешкали в місті. І ми казали, Господи, ми хочемо, щоб Твоє чудо відбулося. 20-го року, 9 лютого було перше богослужіння в 2020 році. Ми такі були щасливі, але через 3 тижні стався локдаун. І ми кажемо, Боже, що робити? Як робити? Чому так сталося? І потім виявилось, коли локдаун закінчився, що всі, хто мали свої приміщення, мали змогу робити більше, ніж ті, хто були в оренді. І Бог почав благословляти. Декілька зустрічей було в мене з Миколою Володимировичем, і молодь з вашої церкви почали до нас раз у місяць приїжджати, допомагати. В нас не було своєї групи прославлення, в нас не було, скажімо, можливостей проводити повноцінне богослужіння так гарно, як у вас проходить. І поступово за деякий час, за 2 роки, нас уже відвідувало до 50 людей. Ми провели одне, друге хрещення, і почалася війна. Перед війною ми молилися, Господи, ми хочемо бачити наш дім молитви повний. У нас в цьому ресторані, дорогі друзі, зал невеликий, там до 100 місць. Почалася війна, Бог дав можливість нам служити людям, допомагати, проповідувати, приймати переселенців. І на даний момент, дорогі друзі, ми маємо 3 потоки богослужінь. Близько 170 людей суботу, неділю відвідують богослужіння. Із них більшість – це нові люди, які ніколи не були в церкві. Дорогі друзі, і ми зараз бачимо, що це приміщення, воно стало благословінням. І за цей час, дорогі друзі, Господь не тільки допоміг нам виплатити 70% боргу, уже ми на цей момент виплатили, дорогі мої. Це приміщення належить церкві. Окрім цього, ми зробили підвал для недільної школи і обладнали верх для проживання, де 13 листопада відбудеться перша школа для пасторів, які починають нові церкви. Тому Господь чудовий і добрий. Інколи ми робимо дуже такі дивні речі, інколи ми робимо кроки віри, на які нам кажуть, не треба було цього робити. Або на які нам кажуть не мудро. Але коли ми робимо з вірою, не для свого імені, а для того, щоб прославилось ім'я Господнє, то Господь робить чудеса. Слава Богу! Я пам'ятаю, декілька часу, можливо, 2 роки тому назад, я був у вас на богослужінні. Після того зустрічали з Миколою Володимировичем, він каже, багато людей поїхало. Я сьогодні прийшов, думаю, хто ж поїхав? Не видно. Всі на місці. Ну, я не всіх знаю, але більшість є. Про що це говорить? Що церква жива. Перший раз мені довелося залишити церкву в місті Черкаси на 6 тижнів. 6 богослужінь підряд мене не було. Я був в більшому стресі, ніж вони. І уявляєте, що спостерігаю за перепискою. Вони себе краще відчувають, ніж коли я був. Кажуть, сьогодні будуть бургери, ще щось буде, збираються. Церква живе. Церква росте тоді, коли вона на Христі. Бог постановляє служителів, Бог постановляє місіонери, да, їдуть, мають бажання щось робити, але коли це на Ісусі Христі написано, ворота пекельні не здолають її. Тому подяка за все Господу і слава Господу за все. Я сьогодні хотів би, дорогі друзі, нагадати нам 5 характеристик апостольської церкви, які я, підглядаючи за вами, побачив у вас. Підглядав, спілкувався з тими, хто до нас приїжджав. Неодноразово бачив деякі ваші онлайн-трансляції. Тому одна із перших характеристик апостольської церкви, яка записана в Дії святих апостолів, це 12 розділ, 5 вірш. Написано, що отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася за нього. Дорогі друзі, чи любите ви молитись? Чи молитесь? О, да, не всі, мабуть. Чи молитесь ви за своїх служителів? Знаєте, те, що сьогодні буде рукопокладення, і як я почув, 8 братів будуть рукопокладати на служіння. Це говорить про те, що церква виконує свою функцію. Вона молиться. Коли апостол Петро був у в'язниці, церква молилася за нього. І Господь звільнив Петра не просто тому, що в Петра було покликання, тому що церква за нього молилася. Вона молилася і підтримувала його там. І наскільки вони ревно молилися, що вони навіть не повірили, що то Петро стоїть біля дверей. Тому що сама молитва приносить захоплення. Чи бувало у вас так, що ви молилися і все стало для вас байдужим? Ні? Проблеми стали байдужі, да? А в мене бувало.
Купували приміщення, так переживав, так переживав. А потім почав молитися, і прийшов мир. Кажу: Господи, я знаю, що це твій план. І молитва приносить мир, приносить спокій. Ми розуміємо, що з нами Бог, ми розуміємо, що Він нас не залишить. І ми знаємо, амінь, що Він з нами буде далі. Тому, дорогі друзі, так важливо молитися. Не просто молитися тільки для того, щоб нам було добре, а молитися за церкву, за служителів. Наступне, дорогі друзі, яка характеристика була у церкви апостольської наступна. Коли ми читаємо Дії 6 розділ 3 вірш, там написано про наповнення Святим Духом. Написано так, що «Браття, виглядіть із-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрости, їх поставимо на службу Отцю». По чому можна сказати, що служителі в церкві повні Святого Духа? Одна із причин, із підтверджень цього, це те, що кількість служителів зростає. Що вони приходять в церкву, можливо, коли вони прийшли в церкву, вони навіть і не думали ніколи, що вони будуть служителями. Ви знаєте, дорогі друзі, що величезна кількість людей, які прийшли до Бога і стали служителями, вони в своєму житті ніколи не думали, що вони будуть служителями. Чому? Тому що коли Дух Святий приходить, Він змінює нашу сутність, Він змінює наш характер, і Він робить нас здатними і корисними для Царства Божого. І тому, дорогі друзі, ця характеристика, вона актуальна і важлива. Я неодноразово чув про те, що були періоди, що було мало служителів, а потім за короткий час Бог підняв у вас служителів. Чи радує це вас? Ви знаєте, дорогі друзі, коли я бачу когось, хто починає проповідувати, мені це приносить більше задоволення, ніж коли я проповідую сам. І неодноразово, знаєте, буває, в залі сидять люди, які кажуть, негарно проповідував, вийшов там перший, другий раз, щось не те сказав. І хтось незадоволений. І в той самий час ви дивитеся на пастора, він щасливий. Чому? Тому що він розуміє, які зміни сталися в житті тої людини, що вона вийшла допереду і сказала слово. Я пам'ятаю, коли я перший раз проповідував у церкві. Перший раз проповідував, знаєте, так переживав, так молився, що Бог проповідь благословив. Була гарна проповідь, сам здивувався.
Найгірша проповідь була друга. Вийшов, думаю, значить, то моє, то в мене є такий дар, і вийшов другий раз проповідувати, а дар на другий раз не відкрився. Казав один брат, у нас закрито. Отак було в мене. Ніби знав, про що говорити, але ледве закінчив проповідь. В той же самий час, в кінці, після богослужіння підійшов до мене мій батько, каже: синок, і таке треба. І таке треба. Для чого? Щоб іти вперед, треба інколи зробити пару кроків назад. Правда? Розігнатися, да. Третя характеристика. Ще до наповнення Духа Святого, дорогі друзі, в Дії 13:52 написано, що учні сповнялися радощів і Духа Святого. Я не знаю, спостерігаю за вами, бачив, як деякі люди, коли починали молитися, раділи. Чому ви радуєтесь? На дворі війна. Але коли ми молимось, справді щось змінюється, правда? І апостольська церква, написано, що вони сповнялися радощів і Духа Святого. Як ви думаєте, їм легше було, чим нам? Вони жили в окупації. Дорогі друзі, вони жили під римським гнітом. Ми вільні, ми не живемо в окупації зараз, слава Богу. Бог помилував Київщину. За Черкащину взагалі мови нема. Бог наскільки був добрий і для нас благодать свою явив, що учні, вони жили за інших обставин, але вони сповнялися радощів і Духа Святого. І бачучи посмішки і радість на обличчі тих, хто співає, хто в церкві, я розумію, що Господь є тут, на цьому місці. Тому що радість приходить не від того, скільки ми маємо, а від того, кого ми знаємо. А від того, хто веде нас. А від того, хто попереду церкви. І це є Господь Ісус Христос. Наступне, четверте. Чи третє? Третє. Дії, 19 розділ, 10 вірш написано. Це ж 2 роки продовжувалось, так що всі, хто замешкував в Азії, Юдеї та Елліни, слухали слово про Господа. Дорогі друзі, унікальна характеристика апостольської церкви, що вони проповідували скрізь, де вони їхали. Я не знаю, скільки у вас є команд, які їздять по служіннях, які мають можливість взяти якийсь церковний транспорт і поїхати десь до якогось пастора, який надумав собі купити ресторан, Помогти їм проводити богослужіння. Але про що це говорить? Це говорить про те, що церква виконує свою місію. Бо найкращий спосіб навчитися проповідувати – це дати людям можливість це робити. Найкращий спосіб навчитися доносити людям Євангеліє – це послати їх на місію. Це дати їм можливість служити. І апостоли, вони проповідували, апостоли, вони давали можливість людям зростати. І це унікально. Дорогі мої, це унікально, коли ми бачимо, як церква Христова, вона проповідує Євангеліє. Тому що проповідь Євангелія неможливо замінити нічим. Є багато зараз книжок про те, як стати успішним, як стати щасливим. Є багато тренінгів. Люди ходять на ці тренінги, вони намагаються, скажімо, бути продуктивними, бути проактивними. Вони намагаються зарані вставати, ще щось робити, дисципліну в житті налагоджувати. І потім через деякий час вони знову розчаровуються. Але коли приходить Слово Боже в життя людини, ми бачимо, що людина змінюється. Людина проходить всі випробування. Вона з радістю йде вперед, тому що вона знає, куди вона йде. І останнє, про що я хотів би сказати, дорогі друзі, написано в Дії 16 розділ, 5 вірш. Є подібний текст ще в одному розділі, але я просто продублюю. Написано, а церкви зміцнювалися в вірі і щоденно зростали кількістю. В іншому тексті написано, що апостоли зміцнювали церкви в вірі і щоденно зростали в кількості. Ви знаєте, дорогі друзі, коли церква починається з нуля, ціниться кожна людина і кожен гість. Я вам розповім трішки про контекст Черкащини. В нас в нашому об'єднанні на Черкащині дуже мало церков. Я не буду називати там прізвища, кого ми намагалися запросити. Але коли чують, знаєте, що там маленька церква, думають, там мало ресурсів, як ми туди приїдемо? І зазвичай запрошували багатьох проповідників. Добре, добре, подумаємо, передзвонимо. Нема. До другого подзвонили, велика черга. До третього подзвонили, теж не може. До четвертого подзвонили, сказав, що приїду, не приїхав. Це така сповідь у мене щира. І я казав, Господи, ми так потребуємо того. Знаєте, був такий період, коли мені доводилося проповідувати на всіх служіннях. Одному. І самому хочеться насититись. Самому хочеться підбадьоритись. Я пам'ятаю, коли тільки почалася війна, дорогі друзі, я прийшов в неділю на богослужіння.
А там тільки я і моя команда. Що мається на увазі? Я і гітара. І все. І треба було пройти через це. І тому одна із важливих характеристик церкви, вона не тільки зміцняється сама, вона зміцняє інших, слабших. Те зміцнення, яке ми переживали через візити ваших друзів до нас, воно важливе, актуальне. Воно було завжди свіжим і підбадьорюючим. Чому? Тому що ми цінували це і ми цінуємо це. Що хтось знаходить час для нас. І я вірю і знаю, дорогі друзі, що ваш приклад ми хочемо взяти й собі. Щоби і ми такими були, тими, хто буде вкладати в тих, хто тільки починає. Апостоли, вони не дивилися на те, скільки де людей. Коли ми читаємо за апостола Павла, він приходив, бувало таке, що в місто там було декілька людей, яким він послужив і пішов далі. І це те, що мене завжди надихало, коли ми бачили вашу готовність послужити тим, хто ще такий малий і слабкий. Тому нехай Господь благословить вас. Дорогі друзі, я вірю і знаю, що Бог Він добрий до нас. Ви знаєте, коли говорять про світові кризи, дуже часто люди кажуть, що криза – це час можливостей. Ви чули про таке, да? Але цього ми не можемо сказати про війну. Я кажу по-іншому, війна – це не час можливостей. Війна – це час прояву Божої благодаті. Унікально те, що одні її переживають, а іншим вона недоступна. Чому я це говорю в кінці? Дорогі друзі, я це говорю в кінці, що доки ми маємо благодать на служіння, на можливість рухатись, на можливість навчатися, проповідувати, говорити добрі слова, ми повинні цим користатися. Ми повинні жити, радіти кожній можливості зробити щось для Господа. Радіти кожній можливості бути в Домі Божому. Тому що є благодать на це. Багато людей, вони втратили цю благодать. Багато людей, вони не мають такої можливості зробити, вони, можливо, навіть бояться вийти з дому. А сьогодні нам Бог явив благодать. Ми можемо бути тут. Тому нехай Господь благословить вас, церква на Кар'єрній. Хай Господь примножить служителів, хай Господь примножить ресурси, Божу благодать, радість і присутність Духа Святого. Нехай буде над вами. Ви є приклад, і нехай ваш приклад світить яскраво. Богу подяка за все. Амінь.